У селі Сторожниця Ужгородського району благодійно відзначили День Незалежності України. Свято заздалегідь планували як благодійне.
Усі вилучені кошти ми хочемо передати хлопцям на передову, тому що завдяки ним ми сьогодні можемо святкувати нашу незалежність. Ми хочемо таким чином підтримати їх, показати їм, що ми їх тут чекаємо, підтримуємо їх і чекаємо їх додому з перемогою.
Порівняно з минулим роком захід зробили в розширенішому форматі із залученням мешканців прилеглих сіл та зі змістовною програмою. Її вагомою частиною була спортивна складова. Не випадково розпочали з патріотичного велопробігу.
Далі, після велопробігу, збираємося на стадіоні, де від спорту буде представлені художня гімнастика дівчата, дзюдо, бадмінтон і будинок культури, там буде художні виступи від будинку культури.
Захід активно продовжили на сільському стадіоні.
Ми хотіли відзначити День Незалежності України, тридцять другу річницю, незвичним способом. Це міг бути просто концерт вшанування, але ми хотіли все-таки, наш захід має назву «В єдності наша сила». Хотіли показати, що ми маємо приклад показати керівництво, так як ми є керівники Холмківської громади, ми є разом. От, тому ми можемо разом і грати, і, і спорт показувати. Ми маємо показати всі найкращі сторони нашої громади. Все-таки війна, а ми розвиваємося, життя продовжується.
Програма святкування дійсно була насиченою. Діяли різні локації, виступи спортсменів, представників художньої самодіяльності, виставка творів декоративно-прикладного мистецтва, аквагрим, фотозона, смаколики, декламування авторських творів, безпрограшна лотерея, аукціон. Зокрема, розігрували м'яч з автографами футболістів еф ка «Минай». Учасники радо брали участь у заході, а відвідувачі активно донатили на Збройні сили України.
Я виступаю з гуртом «Файтенята». Мені сподобалось тут усе, в принципі. Ну, найбільше сподобалось виступати. Найбільше подобається тут, що багато концертів, можна багато на що подивитися. Багато дітей класних, які виступають, там гімнастика, скрипка.
Зазвичай це дуже хороша така ініціатива і акція у підтримку Зе Се У. Ми, ну, взагалі постійно беремо участь у таких акціях, і це дуже добре, тому що люди мають знати і не забувати про те, що, що на сьогодні відбувається в нашій країні. Хоча б таким маленьким внеском, але ми маємо щось зробити для наших хлопців, для нашої перемоги, щоб вона була якомога раніше.
Виручені з заходу кошти передадуть, зокрема, військовим підрозділам, де служать жителі Холмківської громади.